И тебя боготворю я, мама, мама. Я без взгляда твоего, как птица без крыла, птица без крыла. Мама, мама, знаешь, я к тебе роднее, мама, мама, обними меня скорее, мама, мама, дай погреться, мама, возле рук твоих, как будто у огня. Мама. Как знаешь, я тебя люблю, мама.
Левіцький Владислав і Віталій з Теофіполя. Вірш про маму.
Матусенько, голубонько, ти ж моя єдина, я до тебе все тулюся, мов мала дитина. Ти ж мене усе голубиш, сонечком зиваєш, все про мене, а про себе усе забуваєш. Як я виросту великий, зароблю я гроші і куплю тобі хату і садок хороший. Сядеш на ньому в садочку, відпочинуть руки, що для мене все трудилось, набиралась муки. Мама,
Чекай, чекай.
мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готове. Мамо, кашки, кашка є. Мамо, чаю, вже й налий. Мамо, спати, вже роздітий, і у ліжечку, і вкритий. Мамо, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
Постійний учасник та лауреат всеукраїнських та обласних конкурсів, фестивалів Соцький Віктор з Житомирського будинку культури УТОГ. Сад молодий. Художня композиція. Пісня в жестовому виконанні.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно рідна, не найдорожча ти для мене, тут і мій дім, моя родина, місто моє. Україно моя доле, зелен ліс, родюче поле, в світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час мене так непомітно зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
А піснею «Як у нас на Україні» у виконанні Любові Мазалової Академія ремесел з міста Бердянська продовжує показ моделей колекції сценічного одягу. Любов Мазалова з Бердянська. «Як у нас на Україні».
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, вставай, земле, вставай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі отають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні Не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
А перелічити всі нагороди наступної учасниці потрібно багато часу. Зустрічайте оплесками Ольга Муза Шепетівки «Намалюй!»
Усім серцем я б хотіла, щоб ви всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці, все зберегти можеш тільки ти. Мине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і в сни. Руку простягни. Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим і мудріш станем ти і я. Пісні, що співають діти, то єдина мова світу, головне друзі і сім'я.
Намалюй на аркуші сонце і сніг розтане на долонці, все зберегти можеш тільки ти. Мине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і в сни. Руку простягни, з неба до тебе впадуть зірки, бажання запам'ятай мить, за небо край летить пісня моя. Мине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і в сни. Руку простягни, руку простягни. Дякую.
Постійний учасник регіональних та місцевих конкурсів, фестивалів Гайовий Максим з Івано-Франківська, балада про мальви.
Заснули мальви біля хати, як вийшов місяць коло хати, і тільки мать не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе у сни. Засни, засни.